Близько трьох сотень прикарпатських держслужбовців та пересічних мешканців вшанували Івана Франка. Сьогодні відзначили сто п'ятдесят чотири роки з дня народження Каменяра. До пам'ятника поету та письменнику традиційно поклали вінки представники влади та громадськості. Їх супроводжували інші бюрократи з адмінбудинку. Таке відзначення річниці розчарувало місцеву інтелігенцію.
Франка ніколи не розбігалося слово з ділом. А сьогодні це святкування чи це відзначення, воно потрібне, воно е, необхідне, але його треба все-таки робити в якихось інших рамках, в іншому, от, скажімо, іншому ста-, статусі і в іншому, е, не даватися ці помпезні ходіння, не давати, не показувати один перед одним, що ти несеш кращий вінок, а жити згідно тими ідеями, з тими думками.
Сьогоднішній день справді несе з собою загрози і національної ідентичності, і мови, і е, правдивої історії, тобто тих всіх речей, за які боровся весь свій вік і віддав весь свій талант Іван Франко. Оце сьогодні найважливіше.
Чиновники визнають, важливо не лише вшановувати пам'ять Франка, а й наслідувати його ідеї, зокрема через наполегливу працю розвивати свою державу.
Органи виконавчої влади місцевого самоврядування роблять все, що в нинішніх умовах можна робити, для того, щоб і наше місто Франкове, і наш Франковий край перетворився, значить, як я вже сказав у виступі, у Мекку, куди будуть їздити туристи з-за кордону, залишати тут гроші.
Святкування річниці дня народження Івана Франка минуло без партійних прапорів.